Привіт-привіт, дівчат! Рада вітати! І ви на каналі SIIA FIT, з вами тренер Анастасія. Сьогодні ми виконуємо тренування стрункі ніжки 20 хвилин. Ціль цього тренування – це зміцнення м'язів, покращення витривалості та отримання бажаного тонусу. Схема роботи 45 через 15, 45 секунд виконуємо разом вправу, 15 відпочиваємо, налаштовуємось на наступну. Готуйтеся до класного гарячого відпрацювання, бо ми починаємо прямо зараз. На годиночку обирайте функціональне тренування, функціонально-силове. І також хочу сказати, що розминка не входить в це тренування, це вже основна частина. Вам потрібно розім'ятись перед цим, ви можете взяти моє відео, якесь з які тут будуть, або ж самостійно розім'ятись, але розминка обов'язкова. Перша вправа – це буде випад навхрест, колінко м'яке, ми виводимо ніжку в діагональ, видих, підйом більше передньої. Працюємо. Перші 45 секунд. Одна ніжка, видих нагору. Максимально низько сідаємо. Вдих, видих. Також підключайте нахил корпусу. Ще. Спинка міцна. Видих, підйом. Є. Чудово. Видих. Видих. 10 секунд на цю ніжку і зміна. 5, 4, 3, 2, до кінця. 1. Окей, 15 секунд. Ми беремо зараз другу. Так само. Колінко фіксуємо. Видих нагору. Через 3, 2, 1. Поїхали в роботу. Видих. Видих. Ще. Нахил вперед. Видих нагору. Чудово. Продовжуємо. Максимально низько опускаємось. Видих. Є. Дихаємо. 5, 4, останні повтори. 3, 2, 1. Супер. Є. Далі у нас з вами присід плюс мах ніжки назад. Ми беремо широкий присід, стопи в діагональ, вдих, видих. Відвели одну, відвели другу. Від сідниці, так? Ви не змінюєте положення ніжки, коли робите мах. Вона ось така зігнута, ледь-ледь в коліні, і ви нею відпрацьовуєте. Хороший присід донизу.
Колінко залишаємо м'яке, коли виконуємо мах. Видих. Видих. Ще. Супер. Є. Тут не важлива швидкість, важливий контроль техніки. 5, 4, 3, 2, 1. До кінця. Кожну секундочку відпрацьовуємо. Присід. Далі. Мах в сторону. Присід. Мах в сторону. Також колінко м'яке. Працюємо від стегна. І видих. Видих. Ще відвели таз. Впевнений мах. Окей. Сильно корпус не відхиляйте, тримайте його. Ще. Є. Декілька секунд. Ап. Ап. І разочок. Присід. Мах. Окей. Далі працює одна ніжка. Випад назад плюс вперед. Важливо. Ви зробили випад назад, сіли і ззаду ніжку перенесли вперед кроком. Відштовхнулись, збалансували і ще назад. Поїхали. І працюємо. Одна нога. Видих. Вдих. Видих. Ще. Є, добре, підключайте баланс. Стабілізація опорної ніжки. Окей, декілька повторів. І дан. Одна ніжка є, зараз буде повтор. На другу те саме. Готуємось. Глибокий вдих. Видих. І поїхали. Випад назад, присіли, оп, вперед. Нахил корпусу підключайте.
Ще. Контроль колінця і стопи, коли виконуємо випад. Ще. Добре. Сідаємо як можна нижче. 3, 2 і 1. Фух, да. Супер, тут є. Далі пліє. У мене їздить килимок. Стопу ми розвернули. Максимально в сторону, коліна також дивляться в сторони. Три пружинки. 1, 2, 3. Видих, підйом. Працюємо. Ще, ще, ще. Зафіксуйте корпус. Штовхайте колінця назовні. І трошечки не вирівнюйте. Видих. Видих, працюємо. Є. Це для красивих, гарних ніжок. Видих. Ще. 15 секунд всього. Давайте нижче, глибше. І 3, 2, 1. Ми лягаємо донизу. Зараз найцікавіше. Частинка знизу. Будемо робити мах на боку. Перша ніжка. Ви повністю тут рівна лінія. Можете взяти ручку в опору, інша ручка перед нами тримає баланс. Колінко трошки м'яке. Видих нагору. Ще. Окей. Зараз у нас з вами робоча права ніжка. Ще 10 секунд відпрацьовую тут, в цій вправі. 5, 4, 3, 2, 1. Ми підзгинаємо з вами нижню ніжку і робимо таке невеличке коло верхньою. Вперед, так? Напрямок. Весь час тримаємо її на горі. Готові? Поїхали вже. Ця сама ніжка. Можна повністю лягти, але вона тут буде палати. Попереджую. Маленьке коло. Ведемо ще.
20 секундочок залишилось, не так і довго. Дихаємо. Ще, ще, ще. Коло не зупиняється. 10. І 5, 4, 3, 2, 1. Фух. Зміна ніг, подвійна вправа. Зараз на нашу ліву ніжку. Лягаємо на бік. І ми готові. Мах. Вже. Видих. Видих. Ще нагору. Стопу можете брати більше на себе. Ніжка напружена. Видих. Видих. 10 секунд. І 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Ця сама ніжка зараз буде малювати коло. Дайте їй трошки відпочити. Міні-відпочинок. Зігнута нижня. І готові. 3, 2, 1. Вперед. Ще крутимо. Окей. Невеличке коло, не треба дуже велике. Супер. Тут тільки виконувати. Молодчинки. Ще корпус не ходить за ніжкою. Фіксований. Видих. Видих. 5, 4, 3, 2 і 1. Дан. Ми залишаємось на цій же стороні, але в нас буде більше працювати зараз нижня ніжка, відповідно права. Ми робимо наступний рух. Вибили трошечки верхню, підбили нижню. Підбили, відриваючи стегно також. Вдих, видих. Поїхали. Ще. Ще відриваємо стегно.
Окей. Видих на кожен раз. Давайте, давайте. Знаю. Знаю. Ніхто не казав, що буде легко. Видих. Видих. Ще трошки у нас. Підбиваємо. Останні секунди. 3, 2, 1. Дан. І зміна сторін на підбиття. І ми готові. 3, 2, 1. Тут повністю лягайте, так? Важливо, щоб у вас була хребет, одна лінія. Видих. Ще трошечки нагору, підбили. Трошечки нагору, підбили. Видих. Окей. 15 секунд до кінця. 10. І 5, 4, 3, 2, 1. Зараз ми знову змінимо ніжки і ми будемо працювати нижньою на внутрішню поверхню стегна. Ось тут на боку, або повністю лежачи, ми відбиваємо розвернуту стопою ніжку нагору. Працюємо. Ще більше розвернули, стопа натягнута, і ось ця частинка відпрацьовує. Видих, видих. У нас, до речі, 6 хвилин роботи залишилось. Давайте, можете. Не торкаємось підлоги. Відриваємо стегно. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Дан. Друга. Швидесенько змінюємо. Окей, готові. 3, 2, 1. Поїхали. Ще розверніть. Дихаємо. 20 секунд. До кінця.
Вище. 10. І 5, 4, 3, 2 і 1. Well done. Лягаємо на спинку. Далі. Розведення навхрест, розведення навхрест. Коли зводимо, видихаємо. Вдих, відкриття. Вже. Ще. Окей. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Продовжуємо, продовжуємо. 10. І 5, 4, 3, 2, 1. Окей, супер. Підйом нагору. Колінно-кістьова позиція. Зараз буде завантажуватись задня поверхня стегна. Можна вийти відразу на лікті, розвантажити поперек. І ми робимо вирівнювання на рівні сідниці, стопа на себе, згинання, розгинання вже. Видих. Видих. Вдих. Видих. Одна ніжка працює 45 секунд. Можна в цілому виходити і на ручки, але якщо ви контролюєте поперек, тримаєте пресик. Продовжуємо. 10 секунд до кінця. Видих. 3, 2, 1. Друга ніжка буде відпрацьовувати. Зараз відпочиньте, подихайте. Коротенькі 15 секундочок. 3, 2, 1. Вже. Ще розгинання, видих. Стопа на себе, нагадую, лікті під плечиками. І навіть якщо ми стоїмо на ліктях, спинка не провалилась. Вона міцна, тримає нас. Працює тільки задня поверхня. І сідничка. Так, тут підключиться. Вдих, видих, вдих, видих. Ще.
І останні 5, 4, 3, 2, 1. Нам треба знову змінити ніжку, щоб вона була перша в роботі, не та, що щойно працювала, а інша. Це буде сідничний місток однієї з виносом рівної ніжки нагору. Одну вирівняли, вона в нас в невагомості. Видих, повільно опустили не до кінця. Видих. Видих ще. Вибиваємо таз нагору, підключаємо сідницю задню поверхню, виводимо ніжку. Видих. Видих. П'яточка давить в підлогу. Ми виштовхуємось. Видих. Ще. 15. І заключні 5, 4, 3, 2, 1. І буде друга сторона. Готуємось. Передостання вправа. Тут у вас відстань плюс-мінус ваша стопа. Не ширше, не вужче. І поїхали. Видих. Видих, поперек не підключаємо. Ще вбиваємо сідницю. Окей. Вище. Сідниця плюс задня просто палають. Відчувається класно. І ще трошки. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Окей, 15 секунд. І ми з вами підключаємо заключну вправу, сідничний місток з п'яточок. Носочки дивляться нагору. Через 5, 4, 3, 2, 1. І видих. Також тут підключається більше задня поверхня. Видих на горі. Стопи ширина плеч. Легенько торкнулись тазом, вибили нагору. Торкнулись, вибили. Окей. 20 секунд.
Видих. Видих. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Хух, тут є. Done, молодчинки. Окей, well done. Ми це зробили. Класне відпрацювання, і ви, як завжди, не перевершені. Дякую вам за те, що провели ці 20 хвилинок зі мною, за те, що виділили час собі, своєму здоров'ю, своїй красі. І не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео, адже я готую для вас багато чого новенького та цікавенького. Вподобайка та коментар також будуть дуже і дуже доречні. Дякую, до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!